Привіт! Сьогодні ми розкриємо секрети ідеального відпочинку у неймовірній єгипетській бухті SharksBay.
Адже секрет у деталях, що перетворюють просто гарну поїздку на абсолютно незабутню.
І ось наша головна рекомендація – готель «Савой» – справжня ікона вишуканого та спокійного відпочинку. Його головний козир – це розташування. Жодних довгих трансферів, а всі розваги Сохо поруч.
Тільки уявіть, територія готелю – це понад 220 тисяч квадратних метрів, величезний зелений оазис.
Такий простір гарантує приватність, навіть у пік сезону тут немає відчуття натовпу. Але головний скарб цього місця ховається не на суші, а просто під хвилями.
І дістатися до нього дуже просто. Виходите на один з двох приватних понтонів і пірнаєте.
Гості в захваті, комфортний пляж з обслуговуванням і неймовірний риф одразу біля понтона. Тепер про харчування. Тут один вибір може кардинально змінити враження від усієї поїздки. І ось наша інсайдерська порада. Звісно, шведський стіл тут хороший, але справжня магія не в ньому. Ми радимо обирати S-клас. Це ваш квиток у преміальні алякарт ресторани готелю та на площі Сохо.
Кажуть, забронювати легко, а їжа в кожному з ресторанів просто відмінна.
Звісно, і номери тут відповідні, елегантні та комфортні, створені для повного релаксу. Порада для сімей. Для більшого простору бронюйте сьют або суміжні номери, але краще заздалегідь. Але що ж насправді робить відпочинок розкішним? Це щось набагато цінніше за стіни номера.
Це люди, серце готелю «Савой» – це персонал, чия щира турбота робить відпочинок особливим.
Філософія готелю – це ТериторіяСпокою. Тут немає гучних шоу, усе для відновлення енергії. Тож, якщо цінуєте спокій, мрієте про риф та високу кухню, це ваш ідеальний вибір.
І ваш ідеальний відпочинок уже зовсім поруч, буквально за один крок звідси.
Надихнулися? Зв'яжіться з нами для підбору туру. Підписуйтесь, тисніть на дзвіночок і діліться думками.